Всім доброго дня! Це шків зняв з редуктора з попередньому відео із-за флянця, щоб виточити, або не виточити, а проточити оцей шків, буде швидкісний. І поки там у редуктор масло не заливав, то думаю, зніму флянець, бо, бо буде бігти. І із-за того, що, як не дивно, отвори несиметрично посверлені у, у флянці. То я тут зробив ось мітку, і тут у мене десь так, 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 ось мітка. І все воно совпадає, воно сідає тут ось під запотай. Ну, і це буде, буде ще один шків у мене для трактора. Тут передаточне число буде п'ять, п'ять з половиною, ну це на сто сімдесят, а це на двісті тридцять. І хочу цей шків, як видно, що він досить ржавий, зараз я його іржу видалю шляхом електролізу у соді постійним струмом. І продемонструю вам цей процес. Так, що нам потрібно для того, щоб очистити іржаву деталь? Ємкість, пластмасове відро, електрод позитивний, нержавейка із шини е, прикрутив. Деталь повішу на, на паличку і підключу сюди мінусову клему зварювального інвертора. Вода і сода кальцинована. О, і зараз за, засипаю трошки соди, наливаю води, розколочую і підключаю. Так, продовжуємо. Ток на мінімум. Ставлю на інверторі. Так, сюди плюсову клему чіпляємо. І сюди мінусову клему. Ток явно йде, бо так. Можна побачити, пузирки пішли. Та що реакція йде. Току більшого ставити не буду, думаю, що так достатньо. Зараз подержу хвилин п'ятнадцять. І подивимося на результат.
Розчин робиться іржавий. Ржа спліває. Над цими мідною шиною підключив, теж он позеленіло. Трошки їсть. О, для цього, напевно, було б і без нержавейки проволока чи з електрода з нержавейки, ну, немає. Так на, на скору руку соорудив. Угу. Як бачите, процес триває. Редуктор під ці шківи вже закріплений на рамі. Дивіться попереднє відео про редуктор. І дивимося сюди. Тут товстий шар ржавої накипі. Ще щось бульчить. Пройшло десять хвилин. Виключаю і промиваю. І дивимось результат. А результат ось такий. Дивимося, трошки іржі ще осталось. Звідсіля. І в канавках чуть-чуть є. Як не дивно, вверх з'їло. Хоча він був саме далі від електрода. Значить, включаю тут ще, ще бачу, що ще в канавках чуть-чуть іржа. Включаю ще на десять хвилин, думаю, буде в самий раз. Процес іде. Відро, до речі, тепле. Можна було б ще таку додати, не дуже воно нагрівається. Так, тільки тепленьке. Зараз добавлю трошки. Отак. А, пішло активніше. А ну, нехай так. Трохи погризе. Ну, оце таке. Деталь нагрілась, а тепла була. Промив проточною водою. Угу, отакий. Так, вроді б то ще десь у ямках щось є, не вже не буду голову морочити. Я ще той шків, напевно. Щас там теж ці струмки для, для ременю і ржаві такі. Трохи щас, якщо влізе в відро. Ось оце такий метод очищення деталей від іржі. Рекомендую. Дешево, сердито. О, аби сода була. І більше нічого. І, ну і сварка в моєму випадку, або якийсь випрямляч. Дякую за увагу.